Высший совет юстиции возобновил рассмотрение дел судей, принимавших решения об аресте или лишении водительских прав участников массовых акций протеста в две тысячи тринадцатом — четырнадцатом годах. В июле-августе Совет юстиции внес представление на увольнение судьи Шевченковского районного суда Киева Натальи Волокитиной и отказался это сделать в отношении судьи Оболонского районного суда Киева Александра Луценко. Как после долгого перерыва проходило рассмотрение дел судей Майдана и кто что говорил в свое оправдание, смотрите в программе «Реальный суд» на Право ТВ. Рассмотрение заявлений на действия судей, выносивших решения об аресте участников массовых акций протеста или ограничивавших проведение протестных акций, Высший совет юстиции возобновил четырнадцатого июля. Сейчас Совет рассматривает более трёхсот жалоб, поступивших на судей в две тысячи четырнадцатом году. Эти жалобы Временная специальная комиссия по проверке судей ранее долго отказывалась передавать вэ эс ю, надеясь на продление своих полномочий.
В даному випадку мова йде не про встановлення певних фактів, а мова йде про встановлення певних обставин щодо безпосередньо місця проживання особи. Це не, це не процес доказування. Ви, ви в даному випадку кажете про те, яким чином доказування відбувається.
Зрозуміло. Зрозум... Ваша позиція зрозуміла. Перепрошую.
Тобто ви підміняєте поняття.
Також перепрошую. Перепрошую.
Именно из таких перепалок состояло рассмотрение дела судьи Шевченковского райсуда Киева Натальи Волокитиной. Сама судья на заседание не пришла, а ее интересы представляли сразу три адвоката. десятого декабря две тысячи тринадцатого года судья арестовала на два месяца участника беспорядков первого декабря две тысячи тринадцатого года в Киеве Олега Панаса, а двадцать первого января судья арестовала на два месяца участника столкновений на улице Грушевского, активиста партии «Свобода» Андрея Лозу.
Ухвалою слідчого судді Волокітіної від двадцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого року щодо Лози обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на п'ятдесят вісім днів з моменту прийняття ухвали. При цьому, е, ухвала не містить будь-яких мотивів, з яких слідчий суддя вважала підозру щодо Лози обґрунтованою. Більш того, е, вирізняючою ознакою ухвали є те, що вона взагалі не містить формулювання підозри, як не містить і посилання на будь-які докази, які обґрунтовують наявність такої підозри.
Как сообщил член Высшего совета юстиции Анатолий Мирошниченко, решение судьи было не мотивировано и содержит множество ошибок материального и процессуального права.
Фактично обрання запобіжного заходу, включаючи Позицію, вірніше, висновок суду щодо недостатності інших більш м'яких запобіжних заходів було обґрунтовано виключно тяжкістю кримінального правопорушення, у якому підозрювався Лоза. Слідчий суддя зазначила, що судом враховано також вік підозрюваного, його стан здоров'я, місце проживання та інші обставини, що характеризують підозрюваного, дані про соціальні зв'язки та спосіб життя, кінець цитати. Втім, яким чином були враховані ці обставини, в ухвалі жодним чином не пояснюється.
К аналогичному выводу Анатолий Мирошниченко пришел и проводя анализ решения судьи об аресте Олега Панаса.
Недотримані вимоги статті п'ятої Конвенції про захист прав людини основоположних свобод і практики, відповідної практики Європейського суду з прав людини, який неодноразово, в тому числі по справам, що стосуються України, зазначав, що сама лише тяжкість покарання, яка загрожує особі, не може бути підставою для обрання щодо нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, і не дотримано, не дотримано вимоги, численні вимоги кримінально-процесуального законодавства України, зокрема вимоги статті сто дев'яносто четвертої ка пе ка України, яка зобов'язує суддю встановити, чи доводять надані сторонами кримінального провадження докази обставини, які свідчать про наявність обґрунтованої підозри, наявність достатніх підстав вважати, що існує хоча б один із ризиків, передбачених статтею сто сімдесят сьомою цього кодексу, і недостатність застосування більш м'яких запобіжних заходів для запобігання ризику або ризикам, зазначеним у клопотанні. При цьому, в силу вимог Конституції, статті двадцять дев'ятої, вимог Конвенції про захист прав людини основоположних свобод, висновок по наведеним позиціям обов'язково повинен міститися у судовому рішенні, в даному випадку в ухвалі. Цих вимог дотримано не було.
Помимо решения об арестах, пятого февраля две тысячи четырнадцатого года судья лишила на три месяца права на управление транспортным средством участника автопробега в Межигорье двадцать девятого декабря две тысячи тринадцатого года. Мнение докладчика по делу судьи было однозначным. Наталья Волокитина нарушила присягу судьи.
На мій погляд, уже одного епізоду щодо розгляду клопотання відносно Лози, зокрема, зважаючи на характер допущених порушень, достатньо для того, щоб зробити висновок про упередженість судді, невиконання вимог щодо справедливого та безстороннього розгляду і вирішення судових справ відповідно до закону. Але контекст, який має місце, тобто розгляд цілої низки інших справ, які охоплюються змістом статті третьої Закону України про відновлення довіри до судової влади і допущення при розгляді цих справ аналогічних та інших грубих порушень закону, тільки підтверджує висновок про упередженість судді.
Адвокаты судьи, как могли, пытались спасти ее от увольнения. Они заявили, что у судьи были все основания для ареста задержанных.
Є докази у даному випадку. Є докази, які обґрунтовують підозру.
З приводу, значить, і у даному випадку висновків, з приводу того, що підозра не обґрунтована, вони самі по собі є не обґрунтовані, оскільки докази є. І в даному випадку, значить, член Вищої ради юстиції, який вивчав безпосередньо і вважав, що тут не існує необґрунтованість підозри та навів певні якісь теоретичні вишукування з цього приводу, вона не відповідає дійсності. Всі члени Вищої ради юстиції можуть подивитися, що, значить, є безпосередньо матеріали кримінального провадження, є докази, є відповідне клопотання. Це з приводу обґрунтованості підозри.
Рискам, не позволяющим избрать задержанным иную меру пресечения, кроме содержания под стражей, судья также якобы дала оценку.
Йшли на той момент масові заворушення. Значить, у нас ризики, значить, основний ризик, яким обґрунтовувався безпосередньо е, ухвала суду, яка зараз розглядається нами, як така, що була ухвалена з порушенням присяги судді, було те, що Лоза може ухилятися від слідства та суду. У відповідності до зазначеного кримінального провадження чітко зазначено, що Лоза на момент, коли розглядалося зазначене клопотання, не мав постійного місця проживання у місті Києві. Він був з Донецької області. Тобто безпосередньо, значить, встановити йому, наприклад, домашній арешт, а потім слідчому їздити у Донецьку область, яка зараз захоплена, до, до речі, було неможливо. У зв'язку з цим суддею аналізувалася можливість застосування інших запобіжних заходів більш м'якого характеру. Натомість, зважаючи на ситуацію, суддя не мала можливості обрати інший запобіжний захід, окрім безпосередньо тримання під вартою.
Рассмотрение дела иногда проходило эмоционально.
За вказівкою начальника Печерського РУ було доставлено до Деснянського РУ за адресою такою-то. Потім наступне пояснення. Протокол допиту свідка, аркуш справи двадцять п'ять.
Дякую. Зрозуміло, зрозуміло, спасибі. Ви послались на аркуш справи двадцять один, тому мене цікавило, що саме в допиті.
Секундочку. Будь ласка, не виривайте мої слова із контексту. Я посилався не тільки на аркуш справи двадцять один. У даному випадку захист або представників судді Волокітіної було обмежено у можливості доказування. Значить, ми заявляли, ми заявляли клопотання про допит.
Секундочку, секундочку, я, секундочку, я перепрошую. Давайте повернемося до предмету розгляду.
Поддержать судью пришел известный адвокат Владимир Клочков.
Наше об'єднання оказує їй правову допомогу пробоно, тобто безоплатно, саме тому, що ми вважаємо, що ця суддя є професійною, чесною і такою суддею, яка може ще багато і корисно зробити для суддівського корпусу і для держави.
Впрочем, на решении вэ эс ю такая поддержка никак не отразилась.
За результатами таємного голосування Вища рада юстиції вирішила внести подання Президентові України про звільнення Волокітіної Наталії Борисівни з посади судді Шевченківського районного суду міста Києва у зв'язку з порушенням присяги судді. Рішення прийнято одноголосно.
Больше повезло судье Оболонского райсуда Киева Александру Луценко. Зимой две тысячи четырнадцатого года судья лишил права на управление транспортными средствами двух лиц, которые по версии госавтоинспекции принимали участие в автопробеге в Межигорье и отказались остановиться по требованию инспекторов ГАИ. Как отметил член Высшего совета юстиции Анатолий Мирошниченко, судья предвзято подошел к рассмотрению их дел и допустил ряд грубых нарушений.
Про упередженість дій судді Луценка при розгляді справ відносно Скрипника та Корсуненка свідчить те, що згідно із даними, наданими Оболонським районним судом міста Києва, в інших справах про адміністративні правопорушення, передбачені статтею сто двадцять два зі значком два КУпАП, розглянутих як до, так і після подій Революції Гідності, загальна кількість таких справ тринадцять. Суддя Луценко ніколи не обирав стягнення у вигляді позбавлення права керування транспортними засобами. Навіть у випадках, коли особа, крім адміністративного правопорушення, передбаченого статтею сто двадцять два зі значком два, вчиняла порушення у вигляді керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння, це правопорушення, передбачене статтею сто тридцятою Кодексу України про адмінправопорушення, суддею Луценком застосовувалося стягнення у вигляді штрафу. Таких постанов дві.
Впрочем, сам Александр Луценко придерживается иного мнения и считает, что его решения были законными, а нарушители сознательно не явились в суд, хотя были предупреждены заранее о месте и дате заседания.
Я вважаю, що вони на той час були постановлені законно. Про один той час був повідомлений належним чином, належним чином, однак до судового засідання не з'явився. От. Справа, знову-таки, повторюю, розглядається протягом п'ятнадцяти діб, не з'явився. І точно так не з'явився і другий.
Александр Луценко лично звонил одному из граждан, чтобы предупредить его о дате заседания.
От, трубку не підіймав, сказав, як я этот, студент на зйомках в Івано-Франковську, нічого не знаю, знати не хочу, ні до Києва не поїду, у мене інші проблеми, не турбуйте і забудьте.
В итоге Высший совет юстиции отказался внести представление на увольнение судьи. За увольнение судьи проголосовали восемь членов вэ эс ю, а пять проголосовали против увольнения судьи. Как будут рассматриваться дела других судей Майдана, будет следить Право Т В.